На неї.
Польща хоче створити альянс із Британією, аби запобігти можливій зраді України, коли Дональд Трамп увійде у Білий дім, пише The Times.
Рот мені заткнула.
Видання повідомляє, що найближчими днями прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск планує провести зустріч з британським опозиційним лідером Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, на якій вони мають обговорити питання можливого впливу результатів виборів у США на військову підтримку України. Ну а у росіян мінус штурмовий гелікоптер Мі-24. Його спопелили на аеродромі Клін-5, що в Московській області в ніч з 9 на 10 листопада. Фото і відео підтвердження цього уже опублікувала прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За їхніми даними, згорілий ворожий вертоліт належав до складу 92-ї ескадрильї 344-го центру бойового застосування та перепідготовки льотного складу армійської авіації Збройних сил Російської Федерації.